Привіт, друзі! Як зробити закордонний паспорт в Польщі? Які для цього потрібні документи і як зареєструватися в черзі? Сьогодні в цьому відео, тому раджу і рекомендую додивитися це відео до кінця, підписатися на цей YouTube канал, якщо ви досі не підписані, увімкнути дзвіночок і поставте, будь ласка, лайк, щоб більше людей про це дізналося. На цю інформацію я залишу посилання в описі під цим відео, ви зможете самостійно з тим всім ознайомитись. Я думаю, що не секрет, що з липня вже можна оформити в Польщі закордонний паспорт та ID-карту у місті Варшаві. Але дуже багато є нарікань, що хтось не знає, хтось не вміє, не може зареєструватися. Десь пропонують якісь послуги невідомі люди за певну винагороду. З липня громадяни України можуть оформити закордонний паспорт та або ID-карту у Варшаві. Обслуговування у пунктах оформлення документів здійснюється за попереднім записом в електронній черзі. Як зареєструватися на візит до ДП «Документ»? Оформляє і видає закордонні паспорти у Варшаві та ID-карти підприємство «Документ». Для того, щоб там зареєструватися, вам необхідно записатися в електронну чергу та отримати талон, де буде вказана точна дата та час візиту. Зверніть увагу, що запис в електронну чергу є безкоштовним і здійснюється виключно через сайт паспортного сервісу. Кількість талонів в електронній черзі обмежена пропускною спроможністю центру, тому може виникнути ситуація, що на сайті не буде вільних місць. Слідкуйте за сторінкою, нові талони з'являються у будь-який час. Для реєстрації в електронній черзі необхідно зайти на сайт паспортного сервісу, вибрати спосіб реєстрації через Viber, Telegram або телефон, вибрати послугу. З послугами паспортного сервісу можна ознайомитись за посиланням. Ви знайдете посилання в описі під відео. Вибрати зручну для вас дату та час. Після завершення реєстрації вам прийде талон. Залежно від способу реєстрації, талон може прийти в SMS-повідомленні або в чаті Telegram, або Viber. Отриманий талон необхідно зберегти та показати його під час безпосереднього візиту до пунктів оформлення документів. У паспортному сервісі наголошують, що із собою необхідно мати саме телефон, з якого проводилася реєстрація. Це вимога необхідна, щоб уникнути спекуляцій, що спостерігаються останнім часом, і шахрайства. Які послуги надає ДП «Документ» у Варшаві? Одночасне оформлення ID-карти вперше з 14 років та закордонного паспорту. Одночасне оформлення ID-карти та закордонного паспорта. Оформлення закордонного паспорта до 16 років. Оформлення закордонного біометричного паспорта. Оформлення ID-карти вперше з 14 років, оформлення ID-карти замість паперового паспорта старого зразка і оформлення ID-карти. ДП «Документ» попереджає, що дуже багато зараз пропонують лівих людей, фірм, пришвидшити цей процес, оформити чи зареєструвати вас в електронній черзі або ще якісь додаткові послуги навколо цього ДП «Документ».
Друзі, я всім рекомендую і раджу самостійно це зробити. Це не є надзвичайно складно, просто потрібно зловити цю дату. Ті посередники, які пропонують вам цю послугу, вони так само будуть робити, а можливо і не будуть, а просто надурять. Тому я би радив самостійно це робити і уникнути шахрайських схем. Є інформація, як це зробити. Є інформація, що для цього потрібно. Є посилання на всі ресурси, всі необхідні вам інформаційні моменти. Тому я раджу і рекомендую в описі під відео пройти за посиланням, і там ви знайдете все, що вам буде потрібно для того, щоб зареєструватися і отримати, і зробити собі закордонний паспорт чи ID-карту. Я сподіваюся, що сьогодні інформація вам була допоміжна і цікава. Підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. З вами завжди Sasha Matveev. Слава Україні!